Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну та просту пасту з овочами та тунцем. Для початку нарізаємо цибульку дрібним кубиком. Цибульку можна взяти звичайну ріпчасту або ж салатну. Перекладаємо нарізану цибульку в окрему ємність. Далі беремо помідори, чері або звичайні, і нарізаємо соломкою. До речі, ось гарна порада. Улітку в час овочів та фруктів є чудова можливість заморозити помідори та перець шматочками. Вони добре зберігаються і їх можна використати в будь-який час року для приготування пасти або інших страв. Болгарський перець нарізаємо кубиками. А ви знали, що, як і у багатьох інших овочів, у болгарського перцю існують хлопчики та дівчатка? Щоб дізнатися, якої статі перець перед вами, просто переверніть його. Якщо у перцю чотири сектори, це жіночий тип, якщо три – чоловічий. Смак перцю жіночої статі набагато солодший, ніж чоловічого. Крім того, дівчатка м'якші та соковитіші. Тепер ви знаєте, як обрати найсмачніший болгарський перець. Кінзу очищаємо від стебла і також нарізаємо невеличкими шматочками. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Тим часом ставимо нагріватися воду. Доводимо до кипіння, підсолюємо і занурюємо спагетті. Спагетті обираємо твердих сортів пшениці і варимо стільки хвилин, скільки зазначено на упаковці. Після того, як спагетті зварилися, відкидаємо на друшлак і промиваємо холодною водою. Далі відкриваємо баночку тунця у власному соці. Розігріваємо сковорідку, вливаємо трішки олії і викладаємо шматочки цибулі. Трішки підсмажуємо, далі додаємо перець та помідори.
Смажимо овочі кілька хвилин, весь час помішуючи. Солимо овочі за смаком та додаємо французьку гірчицю. Все добре перемішуємо та тушкуємо овочі протягом п'яти хвилин. Далі вливаємо соєвий соус. Тушкуємо ще протягом п'яти хвилин і викладаємо відварені спагетті. Тушкуємо овочі зі спагетті, періодично помішуючи. Додаємо тунець та продовжуємо тушкувати ще одну хвилину, весь час помішуючи. Викладаємо пасту на тарілку, додаємо зверху натертий сир, зелень кінзи, бальзамічний соус та смакуємо. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно та швидко. Смачного! Підписуйтесь на наш україномовний канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. До зустрічі у нових відео. Па-па!